Тільки поглянь, які стільці ми приготували для тебе. Кухонні, обідні та кімнатні. Обирати тобі. Сучасний дизайн гармонійно поєднується з вишуканою класикою. Модерн, лофт, арт-деко, прованс. Виготовлені з натурального дерева та металу, мають м'яке пінополіуретанове наповнення та анатомічні ергономічні форми сидіння та спинки, що робить наші стільці максимально комфортними. М'яка оксамитова тканина велюр, така приємна на дотик та легка у догляді, з властивостями антикіготь, що захистять її від кігтів домашніх тварин. Також є вибір барних та полубарних стільців і крісел, табуретів та кухонних стільців з хромованим металевим каркасом. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години. Приходь та обирай стілець чи крісло на будь-який смак. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Наш адреса: бульвар Центральний 3, проспект Соборний 53 та проспект Соборний 133.